Харчування.
Ну, харчування. Харчування – це наше харчування. Купляєш, ну ніхто тобі не буде харчування.
Воно теж мусить бути особливе.
Ну, звичайно, дитина повинна з'їсти кусочок постійно телятини, кусочок печінки. Ну, така дитина повинна харчуватися більше, ніж звичайно. Ну нічого, викручуємося, харчуємося.
Пані Марія, розповіжте ще, розкажіть, будь ласка, ще про Таню.
Ну, що я можу розказати? Таня дуже бажає виздоровіти і піти в школу. Це для неї.
В якому класі, в якій школі вона вчиться?
Таня навчається в 10-й школі. Зокрема, от так просто зараз є, навіть не знаю, як сказати, змога подякувати. Я би дуже хотіла щиросердечно подякувати тим людям, всім, які допомогли нам зібрати кошти, тому що в нас на даний час, ну, половина суми, можна навіть трошки більше сказати, не можна сказати загальну суму, тому що є скриньки по місту ще не пораховані, там ще і ще і ще. Подякувати всім, всім людям і, так би мовити, низький уклін тим людям, які нам допомогли зібрати ці кошти. Якщо я ну, не можу кожного особисто сказати, я принаймні скажу, що нам дуже допомогли школи. Ми родом з Богородчанського району, відгукнулися люди з нашого села родом, відгукнулися люди з навколишніх сіл, приносили в конвертах, привозили, передавали, що я просто ніколи не думала, що таке може бути, що так люди можуть зреагувати і допомагати. І ще плюс, от, що школи, от 10-та школа з діток, зібраних так по підрахунках, ну десь тисяч 16. Суто з 10-ї школи, що батьки дають, і вчителі, і дають, і дають, і гроші поступають. І так всі школи по місту Івано-Франківську, ну все не можна запам'ятати, і все, я в загальному просто всім-всім хочу подякувати, хто нам допомагав, всім івано-франківцям, прилеглим людям, ну всім в загальному. От я дійсно хочу подякувати.
Пані Марія, знову повертаючись до нитки попередньої нашої розмови, лікарня майбутнього потрібна в Україні? Ось ви відчуваєте зараз.
Вона настільки потрібна, ви знаєте, аж обідно в душі, ну чого не можуть в Україні зробити, а такі шалені гроші збирати, це так сказати, якось аж, ну тяжко сказати збирати, правильно? Бо воно дійсно, ти принижуєш себе, збираєш, тому що другого виходу нема. А лікарня в Україні взагалі потрібна, чи, ну, це навіть слів нема. Просто число тих дітей, які хворіють, онкологічними хворобами, так би мовити. Зараз оця лейкемія, апластична анемія, так як в Тані, то рідкісна хвороба. От у нас Івано-Франківську вона друга дівчинка з апластичною. Тобто це йде ураження кісткового мозку. А вже коли лейкемія, це вже кров там і тому подібне. Дуже треба, дуже. Нас нема, щоб знайти донора. От мені принаймні люди, які здають кров, одна жіночка, я навіть не можу, не пам'ятаю, як її звати, каже, а можна я буду вашій дитині донором? Я кажу, обстеження, щоб обстежити вас за донора на рахунок, це ж не просто кров, це клітини йдуть. Ми здавали у Кракові всі аналізи. Чоловік, молодший брат, я, щоб бути для Тані донором. В нас всіх група крові одинакова, резуси мінус, і ми ніхто не підійшли. І я так само пояснюю цій людині. Я не можу платити гроші за кожну людину, щоб вона була донором. Це є гроші, і невідомо, чи ви підійдете. А так якби в нас в Україні був банк, так як в будь-якій державі, і там вистежують, ну, викликають людину, обстежують, і тоді можна вже робити цю пересадку.
Ми говорили вже про фонд 3000, ми говорили про дитячу лікарню майбутнього, і справді наші діти заслуговують цього. Вони заслуговують того, аби лікувалися у своїй країні. І змінюється влада, але є проблеми, які необхідно вирішувати уже сьогодні, бо завтра може бути пізно. Таня любить співати?
Ну, співати. Вона малює дуже гарно, вона більш схильна до от такої творчості, ну що, малювати. Вона відвідувала художню школу, вона танці відвідувала. Але коли оця хвороба появилася, все припинилося. Вона ходить, вона активна, вона коли здорова, вона допомагає все, вона ну, просто не можна ніякі лишні там рухи перевтомлювати себе, і люба інфекція, і так, що вона не може гуляти по вулиці, не може ходити в школу в такому плані. А так, співати вона собі наспівує. Вона Миколку вибавила, вона йому постійно колискові наспівує, оцього братика молодшого.
Старша сестричка.
Так, так, вона дуже за ним. Ну от і ми також мали дуже великий шанс, що хлопчик буде їй за донора, якби колись, в разі чого. Але так сталося, що він не підходить по клітинах, коли ми здали ніби ці аналізи. Ні він, ні я, ні чоловік. Тоді пішла мова, що нам треба шукати чужу людину, яка віддасть свої клітини нашій дитині, і наша дитина буде здорова.
Ми говоримо про високі технології. Ми говоримо у третьому тисячолітті про ті хвороби, які уражають сьогодні людство. І знову мушу сказати, що ніхто не має гарантії і ніхто не застрахований. Але єдине, що може бути у цьому випадку, це тепло людської душі, це добро людського серця. Іноді гривня, дві, 10 для когось, зокрема, не є такими великими грошима. Але коли нас багато, коли нас тисячі тих людей, які погоджуються зі свого, можливо, навіть дуже скромного заробітку допомогти дитині вижити, допомогти дитині бачити цей чудовий день, допомогти дитині малювати небо, допомогти дитині співати, допомогти старшій сестричці бавити молодшого братика. Це так багато означає. А як часто повторюємо, люби ближнього свого, як самого себе. Можливо, власне, тепер це і є іспитом нашого християнства, нашої любові до найближчого. Пані Марія, багато журналістів відгукнулися на проблему Тані. Багато журналістів і в Івано-Франківську, і в Києві взяли для себе просто за обов'язок допомогти цій дитині. Але я знаю, що ще й багато волонтерів працюють для того, аби таки зібрати ці гроші, для того, аби ця операція таки відбулася.
Так, звичайно. Я взагалі, зокрема, хочу принести велику вдячність зовсім чужій людині, пані Галі Батюк, яка проживає в моєму будинку, що вона відгукнулася, скільки на себе поклала справ, оці всі гроші збираючи, оце все, вона цим всім займається, відповідає за це. Вона контактує з журналістами, я навіть не знаю, знаю Оксану Кваснишин, Оксана, так, вона теж допомагає дуже багато. Ну і там ще, вони навіть, коли я перебувала в лікарні, вони і без мого відома, вони вже і мене не питалися, вони знали, що робити, куди звертатися і як там, щоб це все добре було. І ще Мальтійська служба навіть до них під'єдналася, і вони разом розставили по місту багато дуже скриньок, я навіть не знаю числа. Вони мені не говорять, я навіть не знаю числа, чи там 70, чи там 80.
А я хочу сказати, що це добра ознака громадянського суспільства. І кожен, хто бачить ту скриньку, теж може долучитися до цієї великої справи.
Знаєте, можливо, і не обов'язково, аби хтось безпосередньо, власне, тобі казав дякую. Але те велике відчуття, що ти допоміг комусь, грітиме душу протягом багатьох років, грітиме душу добрим вчинком, здійсненим задля свого ближнього. А коли це маленька, тоненька дівчинка у вишиванці, коли її очка дивляться в нашу душу, не минаймо такої скриньки. Зробити це маємо, зробити це треба, зробити це треба уже сьогодні. Пані Маріє, скажіть, будь ласка, а ось як минає ваш день? Що він починається, чим він завершується?
На даний час <laughs> він минає так, що навіть і не можна згадати як. Тому що коли дитина в лікарні, ми переважно зараз більше часу проводимо в лікарні. А в лікарні як може час минати? Там капання, там то, там покров треба буде побігти замовити, там треба щось під'їхати додому, їсти заготовити, бо дитині треба. Хоча в лікарні не можна сказати, що погано харчують. Для таких дітей, от, власне, з харчуванням виділяють там, що якщо нема змоги поїхати додому, можна, так би мовити, прохарчуватися на рахунок.
Ви не працюєте?
А як я можу працювати? У мене неповнолітня дитина, 3 рочки. Ну, вже ніби зараз ходить в садочок. За Танею треба догляд. Я не можу працювати, я працювала, але я роботу покинула, тому що тут добре, завтра треба в лікарню. А яке підприємство буде такого працівника тримати?
Трима.
Сьогодні роблю, завтра відпрошуюся, післязавтра працюю, потім 3 дні, ой, мені треба в лікарню. Любому підприємцю треба здоровий працівник, щоб кожен день працював і в такому плані. Так що працювати змоги нема.
І крутиться мама, як білка в колесі. І дуже часто забуває, о котрій годині піднялася, коли лягла спати. І знову хочу сказати, що це великий материнський обов'язок, який пані Марія виконує. Але є ще й обов'язок громади, є ще обов'язок суспільства і є ще обов'язок влади. Дуже хочу, аби сьогодні почули нас всі, хто може і хто зобов'язаний відгукнутися. Йдеться про життя. Йдеться про запалену свічечку, яка має горіти яскраво, яка має зігрівати своїм теплом і нас. І Таня Мацюк зробила це. Вона зробила це ось цими роботами, які сьогодні є на нашому столі.
І ще раз прошу, вдивімося, вдивімося в кожну квіточку на дереві життя, вдивімося у кожен пуп'янок і пам'ятаймо, такими гарними, такими ніжними є наші діти. Така гарна і така ніжна дівчинка з чорними очима. Таня Мацюк. Допоможімо їй. Я дякую Марії Петрівні за прихід до нашої студії і за таке щире намагання поділитися з нами своїм болем, своєю бідою. Адже недарма кажуть, що поділене горе, можливо, трошечки стає меншим. А якщо всі ми візьмемо ще й трохи відповідальності на себе, то біда обов'язково відступить. Я щиро вірю в це. Такої віри і надії бажаю пані Марії та її родині, бажаю Тані Тетяночці Мацюк, бажаю усім нам. А з доброї віри є добрі справи, нехай же ж вони збудуться. А Тані доброго здоров'я.